Богомола називають так, тому що його поза під час полювання нагадує людину, яка склала руки в молитві, наче звертаючись до Бога. Це візуальне порівняння зумовило його назву, яка в українській мові походить від слова богомол, що означає молитвенник.
Коник-стрибунець так називається, тому що його задні ноги пристосовані для здійснення довгих та високих стрибків, які можуть перевищувати його довжину в десятки разів. Ці довгі вусаті комахи є одними з найкращих стрибунів серед комах. Особливості коника, що зумовлюють назву. Потужні задні ноги. У коника три пари ніг, причому задні ноги мають надзвичайно потужні м'язи. Ці м'язи дозволяють комасі розвивати велике зусилля для відштовхування від землі, що забезпечує далекі стрибки. Стрибкові рекордсмени. Коники є одними з рекордсменів серед комах за дальністю стрибків, долаючи відстань, що значно перевищує їхню власну довжину. Пристосування для руху. На відміну від сарани, яка переважно їсть рослинність, коники є хижаками і харчуються іншими комахами, що також потребує здатності швидко пересуватися і ловити здобич за допомогою стрибків.
Жук-олень – найбільший жук Європи, який є нешкідливим для людини, але загрожує зникненням через знищення лісів та колекціонування, тому занесений до Червоної книги. Самці відрізняються великими щелепами-рогами, які використовуються в поєдинках. Личинки жука живуть у гнилій деревині 4-7 років, а дорослі особини – всього кілька тижнів, харчуючись деревним соком і гнилими фруктами.
Божа корівка походить від віри, що ці жуки є посланцями Бога, приносять удачу та захист, а їхні сім крапок символізують сім скорбот Божої Матері. Також назва пов'язана з тим, що сонечка виділяють білу, схожу на молоко, отруйну рідину в разі небезпеки, а їхні яскраво-червоні крильця з чорними крапками нагадують про небесні дари.